Привіт! У нас сьогодні з вами новий урок в Canva, і я покажу вам цікавий лайфхак, який буде потрібен, в принципі, для багатьох візуалів, для багатьох ніш. Це затемнення, на яке ви можете додати текст. Я покажу три способи, як можна затемнити або повністю фото, або частину фото, щоб ваш текст було добре видно. І ви можете використовувати цей прийом або в постах, або в обкладинках Reels, або в Stories. Я покажу зараз в Canva на прикладі Stories. Насправді цей прийом я рекомендую ну, абсолютно кожному, бо це дуже полегшить вашу роботу з візуалом. І коли ви там намагаєтесь на якесь таке барвисте фото, де багато кольорів, багато там текстур, якихось елементів, додати текст, то ну, може бути реальна проблема, що текст не буде видно. І ви там щось робите, там змінюєте кольори, там купу ефектів додаєте, а от іноді можна просто затемнити фон. І всередині Instagram це теж можна зробити, але воно там досить таке сильне, і ви не можете його регулювати. Тобто може бути так, що ваше фото взагалі ну, не видно, просто а, тем, темний фон і все. А в Canva ви можете це регулювати і, ну, плюс деякі фішки зараз вам покажу. Отже, перший варіант – це коли ми можемо затемнити повністю все фото. Як ми це робимо? Заходимо в елементи, обираємо в фігурах квадрат, ми можемо ним рухати по нашому дизайну, і нам потрібно зробити так, щоб цей квадрат розтягнувся в такий прямокутник повністю на все, на весь наш дизайн. Ми змінюємо колір на чорний цього прямокутника і шукаєте знизу меню, відкривається під прямокутником. Тут є розділ «Прозорість». І от тепер якраз ми робимо наше затемнення, ми регулюємо його прозорість і таким чином регулюємо інтенсивність затемнення. Тепер ми можемо додати текст, написати щось, що вже тут вам потрібно. Можна писати трошки більше тексту, бо на темному фоні його буде добре видно. Можна писати просто якісь заголовки, якусь коротку інформацію, але це буде виглядати досить стильно. Як нам тепер завантажити? Стрілочка на бусковому меню вверх, завантажити, пі ен джі формат залишається і зберігаємо в галерею. Ось так буде виглядати наша затемнена сторіс. Тепер другий спосіб. Видаляємо цей прямокутник, заходимо знову в елементи і вписуємо градієнт. Градієнт я рекомендую англійськими літерами вписувати, і одразу можете вписати black, тому що нам потрібен затемнений.
І заходимо в розділ графіка. І бачите, скільки тут різних варіантів чорного градієнту. Є в Pro-версії, але насправді вони навіть не потрібні, бо в безкоштовній версії дуже круті варіанти. Який я вам рекомендую? Такий з плавним переходом, наприклад, ось цей. Дивіться, ми додали цей градієнт, тепер ми можемо його розтягнути так, як нам потрібно, з усіх боків. Тільки звертайте увагу, щоб коли ви закінчили розтягувати, цей градієнт займав увесь ваш дизайн, та, щоб ці рамки були, аж виходили за нього. Ось так, за нашу сторіс. Ось таким чином ми розмістили цей градієнт. І тепер заголовок або текст ми можемо прописати ось тут в темній частині, але у вас частина фото буде світлою. І буде добре видно, що ви тут показуєте. Наприклад, якісь ваші вироби, або там якусь гарну картинку, або себе. Дуже крутий прийом використовуйте. І так само через стрілочку завантажуємо, подивимось, як це виглядає. Ось так виглядає наша сторіс. Фішка в тому, що ви затемнюєте частину фото, а тут і на ній прописуєте те, що вам потрібно. І тепер ще один спосіб, теж стосується градієнту, але трошки іншого. Клікаємо елементи, це закриваємо, знову заходимо в пошук і пишемо просто градієнт. Заходимо в графіку і зверніть увагу на ось цей градієнт, такий жовтий яскравий кружечок. Можна його додавати на свою сторіс. І знизу в меню, коли ви його обираєте, є вибір кольору. І його можна зробити ось таким чорним. Якщо ви ще його далі будете розтягувати, то ви можете якийсь там його шматочок тільки додати, та, і у вас буде такий, як розмитий кружечок. Або ви можете прямо по центру один кружечок використовувати і прямо на нього додати текст. Тоді дивіться, все, давайте я так зроблю менше, щоб було зрозуміло. Тоді все навколо буде яскраве, припустимо, так? А ось ця частинка, яка тільки з... Зараз. Давайте більше його треба так розмазувати. А тільки ця частинка буде закрита, і там ваш текст вже буде краще видно. Ну, або якщо раптом ви не хочете прям затемнювати, то через такий градієнт можна зробити і колір якийсь. Як він там був жовтий або будь-який колір, який вам потрібен. Ну, наприклад, ось такий. І тоді, навпаки, зробити текст на контрасті там, чорним.
І теж це використовувати. Ну, звісно, треба підбирати там колір вже під ваш дизайн, але ось така теж фішка. Отже, ось такі прийоми вам показала, користуйтесь, напишіть, як вам, робіть домашні завдання, діліться тим, що у вас вийшло, відмічайте мій аккаунт, і я обов'язково подивлюсь, дам свої рекомендації.